Вітаю вас на моєму каналі Олтар Таро. Мене звати Оксана. І сьогодні перше відео на цьому каналі, тож хочу вас привітати з Новим роком, побажати вам в новому році перемоги, обов'язково міцного здоров'я, вдачі, родинного затишку та злагоди з рідними для вас людьми. А сьогодні наш розклад має назву Новий розділ життя. Бо новий рік – це насамперед новий розділ, нова сторінка, нова глава. Отже, і дивимося. На якому рівні я зараз? Кожен загадує сам про себе. Оточення, на що звернути увагу. Особисте життя, де проявити силу. Ресурси, куди їх спрямувати. Допомога ззовні. Які перспективи очікувати від цієї нової глави? І хочу добре перетасувати колоду, щоб взяти пораду для вас. Отже, порада від карт. Ну що ж, варіант у нас сьогодні один. Зосередьтесь на собі, на тому, що для вас починається щось нове, щось надзвичайне, щось цікаве. Отже, де, на якому рівні зараз знаходитеся ви? Опс-опс-опс, чогось мовчать, не хочуть казати. Отакі вони карти. А ну-ка.
О, не лякайтесь, це добрий знак. Це означає, що ця глава, цей розділ для вас дійсно новий. Все старе, що було в минулому, воно пішло і ніколи вже не повернеться до вас. Це дійсно для вас новий розділ. Отже, оточення. Що з ним? Отут уже нас дуже з вами цікаво. Оточення у вас таке собі захопливе, дуже емоційне. Трохи хочу уточнити цю карту. О, перепрошую. Отже, про що саме хоче нам розповісти ця карта? Що про оточення? М-м-м, дивіться, а отут дуже цікаво. Тут у нас з вами йдеться про те, що достатньо стабільне, достатньо, скажімо так, добре, але чомусь вам це досить вже набридло. Ви прагнете і хочете чогось нового, що буде для вас новим враженням. Прекрасно! Дійсно, для вас починається нова глава. Вітаю! Отже, особисте життя. Куди спрямуватись? В особистому житті щось ви на себе взяли багато. А ну-ка, запитаємо пояснення в карт.
Ну що ж, в особистому житті я б це прочитала, як вам необхідно майстерно набувати щось нове саме у відносинах. Причому не те, що принесе вам матеріальне задоволення, а те, що буде для вашої душі, а решту необхідно просто убирати, відсікати від себе. Шукати, направляти, шукати, відкривати почуття і проживати їх, не боятися. Проживати почуття, набиратися їх, відкривати їх. Так, ресурси. Що у нас тут? О, тут ресурси, як забажаєте. Ну-ка, давайте подивимося, що у нас тут з ресурсами. Куди вам їх спрямувати? На що саме? Ну, те, що вони у вас будуть дадані, е, стільки, дані тільки скільки вам потрібно, і в тому обсязі, який вам буде необхідний, це однозначно. А от мені просто цікаво, куди ж їх вам спрямувати, ці ресурси. Паж. Ви знаєте, скажу те, що може не сподобась, не сподобатися, але воно все ж таки прозвучить. Направте свої прагнення туди, куди до цього моменту ви боялися піти. Те, що завдавало вам болю, те, що спонукало вас запиратися в собі, так? Відходити від чогось. І знов таки йдіть туди, куди вам було страшно. А в яку сферу треба піти? Підкажіть, будь ласка, в яку саме сферу треба піти і звернути увагу? Робота, здоров'я. Так, трошечки зсуну карти. Почуття. О! <laughs> Соціум. Ну, дивіться. І самореалізація. Дивіться, що я хочу вам сказати. Дуже зверніть увагу на особисте життя. Чомусь ось це приховують. Це у нас соціум. А ну-ка, чому так саме з соціумом? Чому його приховують? Що з соціумом? А соціум, дивіться, щось не все так просто. Десь в вашому оточенні ви через свої ілюзії не помічаєте чиєїсь дуже хитрої гри розуму, я б сказала. Десь у вашому соціумі є люди, які керуються. А ну, давайте я запитаю. Це той, хто запитує? Чи саме його оточення? Хто запитує? Чи оточення? Оточення. У вашому оточенні є люди або людина, яка діє ілюзіями, яка складає ілюзію, що вона щира, що вона до вас ставиться, а насправді тут хитрощі. Вами десь приховано користуються, причому розмірковуючи. Чітко, вірно розмірковуючи. Дякую. А що ще плюс, зверніть увагу на самореалізацію. Тут нам кажуть, що вам треба дивитися і йти, спрямувати свої напрямки туди. Оці дві сфери вам вкрай необхідно в цій новій главі вашого життя опанувати. І не просто опанувати. Навіть, думаю, ви боялися туди йти. Вам слід туди піти. Так, ось цим соціумом теж зверніть, будь ласка, увагу. Десь нещира людина це в вашому оточенні є. Так, йдемо далі. Пс-пс-пс. Яка допомога буде вам дана ззовні? О, допомога вам дійде. А ну, у мене є цікаве запитаннячко. А скажіть, Допомога від конкретної сфери людей, від людини, о, чи від конкретної людини, від е, певної групи людей, чи взагалі від соціуму вам чекати. Так, конкретна людина, група людей, соціум. Ні, група людей. Дивіться, причому не просто якась і конкретна людина, але все ж таки більше е- конкретна людина. Конкретна. Допомогу чекайте від конкретної людини. М, прекрасна людина. Є у вас така людина, значить. А ну-ка, давайте спитаємо. А знаємо цю людину чи ні? Знаємо цю людину чи ні? Знаємо. Ні. О, знаєте, від якоїсь певної знайомої людини, причому, дивіться, людина, не просто людина, а людина, яка допоможе вам подолати ваші страхи. Ось цьому і буде її допомога полягати. Людина знайома вам, і людина ця допоможе ось цю е, трійку вашу мечів, тобто ваші е, сумління, ваше побоювання, подолати. Прекрасно, чудово, я б сказала. Ну, у вас просто починається нова сфера життя, нове життя. Які перспективи може дати ця нова глава для вас? Угу. Так. А ось тут дуже цікаво. Перспективи і така карта цікавенька. А розкажіть мені, що саме мається на увазі? Що саме мається на увазі? Отаке. А отут дивіться, я б сказала, як є для вас така собі пересторога. Гарне життя у родинному колі, в затишку з друзями, гарний достаток, але чомусь Перспективу можете перетягнути ковдрочку на себе. Тобто не забуваємо про те, що світ існує не тільки для вас, а світ існує ще й для тих, хто поруч з вами. І тому ось цю четвірочку ми не забираємо все собі. Ми співіснуємо разом тут і співіснуємо разом тут. Хай буде це вам як маленькою пересторогою. Ну і порада від карт. І порада від карт. Майстерність, майстерність і майстерність. Ну, я тут навіть викладати більше додатково нічого не буду. Дивіться, вам необхідно знов-таки спокійно, потихеньку пропрацьовувати, набувати, йти нове і набувати там майстерності у стосунках, у виявленні, у своїх захопленнях. Сили у вас на це будуть. Можливості і допомога у вас буде. Якщо ви отримали допомогу, не забувайте ділитися допомогою з тим, хто цього потребує. Тож, на цьому дякую вам всім. Ще раз бажаю вам нового року. Хай він стане найказковішою главою у вашому житті. До зустрічі!